Всім хай, з вами Тікай. Люди, я трохи вернувся якби в ігру, вернувся якби на свій канал, да. І я почав якби вертати кубочки. По чуть-чуть вже вертаю, ще чуть-чуть. Чуть-чуть, прям чуть-чуть, і вже вернусь до оцих от кубочків, да, поставив серію побед. І давайте нам залишився трошки, вот, чисто один раз виграти і оцю штуку раз зробити, і все. І ми майже закінчили Brawl Pass. Значить, повипадало мені оцей от, Бобич випав. Там ще всякі фігні, якісь Годзіла непонятно. Як завжди у нас в Brawl Stars все непонятно, да? Випав Френк мені, якийсь там тралівалі, типа крутий. Оцей от Локі Честер. Ще там Лола і ще якась фігня. Так, Локі Честер, та-та-та, ще отакий от Френк. Коротше, давайте ми закінчимо наш в центрі внимания. Що я тут брав? Я тут Бібі брав вроді. Окей. Давайте закінчимо, в принципі, і все. Окей. Взяв я Бібі, значить. Будем грати, будем щось робити. Да? Взяв я на хоумрані. Так, легосенько. Зараз забіжимо сюди. Промазав. Я думаю, тут хтось буде, там нікого. Так, фігово, що у них кров, він всіх помічає. Мітить. Напевно, да. Так, мене заберуть тут, понятно. <clears throat> Окей. Ту-тур-тур-ту-тум. Такс. Мінус. Є. Один гол є. Окей. Ну поки що в них. Давай, давай, чо ти? Помітив мене, окей, хай буде він. Трохи я протупив з ультою, конечно, окей. А що за фігня? А! Все, я зараз сливаюсь. Да. Угу. Кров на гіперзаряді, ну все понятно. То я один тільки лох не маю гіперзаряду, так понял. Так, бул. На, по спайку тоже прилетів так файно.
Сюда. Перша каточка є. Залишилась друга каточка і все. І ми виповнили той, і ще треба раз нажати і грати знову. Напевно, підемо на Шелі. В той, бо мені випав цей, от, як він називається, мутація, да? Прикольна мутація, вона дає дві тики, це взагалі імба. Та імба, імба. На, будеш мати. Блін, я не замітив, що мені пас дали, <laughs> що за фігня. Окей, ладно. В принципі, воно б мені нічого не дало по факту. Так. Ну, я так понял, ми тут, типа, нормально виграємо поки що. Де там м'яч? Сюда. А, я дебіл, я ульту просрав, молодець. Ну чо я зараз?
I love you, Mr. Bat.
Ай, похер, містер Бат. <laughs> Та все, навіть і ульти не треба, все. Ми виграли! Ура! Так, окей. Що у нас є? Так, у нас майже другий алмаз. Ну, може навіть і доапаємо, але то вже не на відео, то вже просто доапаю. Так. 500, 600, 700, 800. Косарь є. Так. І що ж, значить. Все, готово. Тепер ми йдемо от сюди, от 55. Перший раз цю карту бачу, йдемо на Шелі. Погнали. Давайте виграємо. Виграємо два рази, да, нам виходить. І все. Ще пройдусь по деяким там приколам, да, просто цікаво. Ну, бачите, прикольно вона лупить зразу два. Тобто це я підходжу, типа бам-бам, бам-бам. І все. Імбо, мені здається. А чо Френк такий швидкий, що за бред? А, то ми всі такі швидкі, я понял. Так. Як добре, що він мене не застане, бо це було фігово. Так, баз. Молодець. Що ти хотів зробити гаджетом, у мене питання. А, я поняв, бо ті, що з мутаціями, вони швидші, типу, чи що?
Так, і мене забрали, я молодець. Ну нічого. В принципі, нам тільки треба отак от зробити. І все. І ми якби виповнили квест. Тепер пофіг, програємо, виграємо. Я б не хотілося б виграти, звісно. О, Рейнджер Брок. Я так понял, тут зробили якісь Рейнджер Броки, типа скіна на Вольта. Ну, я поняв, типу. Ну, прикольно, да, тим людям, якого нема оцього скіна на Вольта, да, що з пасу, то да, прикольно, согласен. Ну, так, якщо в тебе є скін з пасу, то ніхера тобі там ті скіни, я не розумію. Ну, чисто людина, яка має скін з пасу, щоб ви розуміли. Я про себе чисто говорю. Ну, Гавс там. Так. Гавс, кстати, теж у мене є мутація на Гавса, вона прикольна, я би сказав так. Ага. Так. У мене аптечка, йди в жопу. Давай, притягуй. Красава! Молодець! Туда його! Притягнув Шелю, молодець. Єма він попригунчик. Зараз почекайте, я його заберу нахер. Все, є. Є. Топ-1. Топ-1. Ура. Так, ми зробили той. Окей. Що у нас такого? Давай. Да, казав, що нам не хватить. Джокер, іди в жопу. Потім поговоримо з тобою. Так. Ну що хочеш.
The best brawlers make the best.
Коротше, дивіться. Таке питання. Скін. Паладін Вольтмеха. Це імбовий скін. Ну, на нього є цей, от, я так поняв. Ну, там той скін, я його тут вставлю зверху у вас. Червоний такий. Ну, типа, окей, хай буде. Оце кров. Оце імбовий просто на кров, оця фігня, що у нього кинжали вертаються. Баз, я хз, що робить взагалі, де баз? Зараз я знайду база, почекайте, що він робить. Дальність супера база увеличилася. І все? Окей, на Макс. Оце цікаво, тому що я граю за Макс, ну, рідко. Макс получать безконечний. Ніхера собі, а це чи безконечні боєприпаси. Здорово, бро. Зараз. Здорово. Окей. Значить, що в нас є? Б-б-б-б. Ну все, в принципі, люди. А, залутав такий ще скіночок. Вот. В принципі, на перше відео, я думаю, зійде. Нормально. Дякую, що глянули. Давайте всім до наступних відосиків.